Всім привітики! Збираюся у Mango. Естетично. Ось яка естетика. Mango-манго. Красиві які моделі. Блузи, джинси, сукні. Подивимося, що є доброго. Люблю естетику Mango. Все дуже красиво, яскраво. Подобається розкладочка, подобається естетика у Mango, як заповнений простір. Кардигани в'язані, це двічка, є кардиган на гудзички і є а, вверху топи маючки. Ось такий кардиган коштує тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто тисячу сімсот гривень. Це стовідсотковий котон. І до цього кардигану ще є топ тисяча двісті гривень. Помилково, ну не помилково, вже розказувала у своїх оглядах, що вони понаписували поліестер еластан, просто на всіх бірках, без виключення, чи взуття, чи що. Треба дивитися всередину, а тому я буду вам говорити, який склад. Класні шортики, півтори тисячі гривень. Ну, це джинс легенький, класненька модель, такі як бермуди навіть. Ну, а, так, це бермуди. Це бермуди модель. Є в синьому кольорі темному, є в блакитному. Коралові блузи, сорочки, легесенька тканина, досить просто невагома. Це стовідсотковий котон. Ось красота, ну, досить красиві моделі у Mango, яскраві, багато з натуральної сировини виготовлені. Покажу вам бірочку, стовідсотковий котон, тисяча сімсот гривень. Браслети, потрійний, три нитки, дев'ятсот гривень. Схоже на натуральний камінь, на корал. О, це пластик. За такі гроші не буде коралу ніякого. Красива базова блуза з вишивкою, комбінована, основна частина трикотаж і тільки фронтальна спереді це стовідсотковий котон тканина. Ну, повністю стовідсотковий котон, але спереді це легесенька тканина з вишивкою, а спинка і рукави трикотаж. тисяча чотириста гривень ця красота. А джинсова коротка спідниця балон тисяча сімсот гривень. Коротенька і така знизу призібрана, така модель називається балон. Наскільки мені відомо, можу я помилятися. Сукні красиві червоні. Така мінімалістична. До поясу застібається на гудзички, має поясочок. І спідничка складки. Досить довга, мідаксі. дві тисячі вісімсот ціна.
Ось така сукня. М'якесенька тканина, легка, досить схожа на ліоцел. тисяча сімсот гривень така сумочка. Компактна, легесенька і нагадує мені сімдесяті роки. Елегантні жакети, сто відсотків льон. Тут же хтось міряв, вимастив, як негарно було. сто відсотків льон. Плечі ущільнені, такі як підплічники є. Ззаду можна зафіксувати ремінчиком, поясочком. І до цього жакету є ще штани. три з половиною тисячі гривень. Ось штани, класика, прямі, не палацо, такі дуже широкі, ну, але не зовсім класичні такі. Ну, швидше всього, що можна віднести їх до палацу, вони в дійсності широченькі. сто відсотків льон, дві тисячі вісімсот. Коштують такі штани і з цією жилеткою разом, і є в чорному кольорі теж. Ну, красиві, елегантні одночасно, і можна навіть із джинсами носити, не обов'язково, якби класика. І штани до них. Ціна та сама, дві тисячі вісімсот, сто відсотків льон. Тут бачу багато новиночок, ну реально багато. Тобто все новинки. Костюми появилися нові, з вишивкою. Топ на одне плече. Це сто відсотків котон і такі спідниці призібрані з такою навіть не те, що вишивка, ну такою смужкою, якби вишивка. Мені спідниця сподобалася, в костюмі теж буде класно, треба мати тут ідеальну фігуру, ідеальні плечі, якби руки. Так, дві тисячі вісімсот коштує ця спідничка. Ззаду немає вишивки, тільки спереді цей декор. І ось такий вигляд має топ. Півтори тисячі гривень коштує. Не знаю, варто, не варто, але в костюмі досить непогано. Подивлюся ці сукні, легесенькі, в чорному кольорі. Легка тканина, але одночасно вона фактурна така, якби об'ємна. Коли вже береш в руки, то бачиш, що вона легесенька, відчуваєш. І така сукня коштує дві тисячі триста. Спинка відкрита, з підкладкою.
В'язані топи. Досить щільна в'язка, сто відсотків котон. тисяча чотириста гривень. База. Не думаю, що в ньому буде жарко, хоча досить такий об'ємний. Ну, це котон, і тут сіточка, така рихла в'язка, то не буде вам жарко, хто купить. Отакі ще костюми є. Це вже льон, жилетка і широкі штани палаццо. Непогано. Півтори тисячі гривень коштує ця жилетка. Жилетка топ. Штани теж сподобалися. Прямі, бокові кишеньки є. Дві тисячі гривень. Подивимося цю красиву локацію, якщо ніхто не підійде, бо як тільки я сьогодні щось дивлюся, то зразу комусь щось потрібно. Як правило, це так працює чомусь. Жилет, принт зебри, спинка відкрита, в мене те, що навіть відкрита, але вона просто її немає, а тільки такою о, смужкою, таким ремінчиком закривається і все. Теж, е, ну, в принципі, можна по якійсь майці, мабуть, носити. Можливо, можна. тисяча сімсот гривень. Що є? Є спіднички, а, ні, це штани. Такий ж принт. Або можна з цією спідницею балон за дві тисячі сімсот. Так як висить разом, то можна і так собі. Чорні і білі кольора можна будь-як поєднувати, це дуже легко. Штани дві тисячі гривень. Вони не помилилися. Зараз я подивлюся на іншу бірочку, тому що жилетка, жилетка тисяча сімсот, то для штанів дві тисячі гривень. Щось вони продешевили, вони люблять все від двох з половиною. Класні штани, сто відсотків льон. Ще є в'язані топи в чорному кольорі, так як гачком в'язаний. Це сто відсотків котон. дві триста, дві тисячі триста, ось цей топік. Так, тяну красиві сукні, досить щільний трикотаж, біла і з чорними смужками, довжині мідаксі. А їм все сповзає, тому що немає от тут таких штучок, щоб воно зачіпалося. Ось така сукня. дві триста. Віскоза з еластаном.
Сумки, мюлі, босоніжки, сумок взуття багато. Так, Емілія модель дві тисячі гривень. Всередині мішечок, тут просто на гачок застібається. Ось така сумочка. Тільки ось такі ручки, інших немає, довгої немає, щоб зняти там чи додати. Красиво. Сподобалися ще такі текстильні а, мюлі. І зараз знижечка досить хороша, дві тисячі гривень, а коштували дві тисячі сімсот. Вони виконані як отут, як шнур. Такий текстиль щільний, хоча вони легесенькі, досить класненькі. Кюлоти з льону, тисяча сімсот гривень, досить легесенький і досить насичений блакитний колір. Просто невагомі, ну ціна досить нормальна ще відносно того, скільки коштують речі, тисяча сімсот гривень. Не бачу, сорочки ще є, можливо, це тільки штани, а можливо, десь перевішені сорочки є. Якщо брати вже жилетку з вишивкою, дві тисячі вісімсот гривень коштує, то якби вже на, на цьому фоні штани з льону не мають вигляд дорогих. Ну, вигляд мають, маю на увазі по ціні. <laughs> Такий вже красивий блакитний колір а, Mango. Такий тон красивий. Щось між Тіфані, бірюзою, щось таке. Штани. І навіть шарф поруч в такому кольорі є. Шарф палантин. Італія написано. Ні, не, не Італія написано. сімдесят п'ять віскоза і двадцять п'ять льону. Прекрасний склад. Прекрасний. тисяча сто гривень. Ці штани сподобалися. І їхня ціна дві тисячі триста. От багато в цьому кольорі. А сукні є красиві. Такі штани. І до цих штанів є жилетка. дві тисячі гривень коштує жилеточка. Ну і це трійка, є жакети ще. Жилетка, штани і жакет. Двобортний. Розмір ікс ес. Буде трішки оверсайз, плечі такі широкі. Три з половиною тисячі.
Аксесуари теж неймовірно красиві, ви тільки погляньте на ці сережки. Тут і метал, і пластик. Їхня ціна тисяча сто гривень. Ці теж розкішні. Тут і каміння, і нібито перлинки. І такі сережки коштують вісімсот гривень. Які малесенькі милі сумочки разом з хустинкою. Ну, хустинку просто прив'язали, а сама сумка коштує півтора тисячі гривень. Це шкірзам довгої ручки. Ні, є. Це ланцюжок і можна знімати. Не знаю, що там поміститься. Зовсім не містка сумочка, ну так для краси, для стилю. Багато рожевого, ніжного. Льон. дві триста коштують штани. І сорочки, рожево-біла смужка. А це вже стовідсотковий котон, ціна тридцять євро. Ці червоні комбінезони були по високій ціні. Зараз вони висять де знижечка. Зараз подивлюся, коштували вони три тисячі десь. Так, три, двадцять чотири тисячі вони коштували, зараз дві вісімсот. Ну, суттєва знижка, це стовідсотковий льон. Акцентний ремінчик плетений, як з джуту. Класні широкі штани палаццо, дуже красивий комбінезон. І знижка. Сумочки з натуральної замші теж по спеціальних цінах. Ну, не бачу я знижки дві вісімсот, хоча воно висить там, де має бути знижечка. Ну, немає. Ні на одній, ні на другій. Плетені сумочки, нова колекція тисяча сімсот гривень і є довга ручка додаткова. І в тон є шльопанці. Це шкірзам дві тисячі гривень. Білосніжна сукня. Топ приталений, а донизу трапецію дві вісімсот. Бретелечки плетені. Ось так, такою косичкою. Красива білосніжна сукня, неймовірна. І ще в смужку є. Теж топ приталений, а донизу трапецію. Легесенька тканина котонова, дві вісімсот.
Дуже красива сумочка, малесенька ручка. тисяча п'ятсот гривень. І є додаткова ще довга ручка. Є з принтом, з голограмою Mango, ще такому принту тисяча п'ятсот гривень. Дякую всім щиро, хто був зі мною у Mango. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.